Вітаю, друзі! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні з учнями сьомого класу ми проводимо навчальне дослідження номер три. Порівнюємо фізичні властивості металів та неметалів як простих речовин. Мета нашого дослідження – порівняти властивості деяких металів та неметалів. Які неметали та метали ми можемо взяти для домашнього експерименту? Я запропоную вам взяти такі метали, як залізо, знак ферум, алюміній та знак купрум, це значок простої речовини міді. Це приклади простих речовин металів. Праворуч речовини не метали, які ми будемо сьогодні теж досліджувати. На прикладі простої речовини, утвореної атомами елемента карбону С, досліджуємо активоване вугілля та графіт, який ми взяли з олівця, а також всім відомий святковий газ – газ гелій. Якщо ми подивимося у періодичну систему хімічних елементів, а сьогодні у мене на дошці ось така особлива Periodical Table in Pictures, тобто у малюнках, то ми знайдемо у цьому довгоперіодному варіанті таблиці ось такий правий верхній куточок. Саме тут будуть розташовані, і якщо так проведу умовну діагональ, зверху над цією діагоналлю будуть хімічні елементи, які утворюють прості речовини, не метали. Тепер подивимося, де хімічні елементи метали, які утворюють прості речовини метали. Більшість елементів періодичної системи – це метали. Зараз я їх ось так обведу. Ця частина таблиці. І ще й внизу лантаноїди та актиноїди. У мене тут дуже зручна таблиця. В ній показані деякі фізичні властивості, наприклад, агрегатний стан чи, магніт, чи дія магніту. Ось тут значок магніту, а тут я знайду три метали, які відповідають на дії магніту. Це залізо, кобальт і нікель.
Ці знання я використаю у своїх дослідах. Я тримаю в руках зразки металів, які ми будемо досліджувати. Ось ця пластина з отворами зроблена з алюмінія, дріт з міді і залізний цвях. Давайте одразу визначимося, що ми відповімо по наступних пунктах. Агрегатний стан, наявність металічного блиску, колір. Алюміній виблискує, його колір сріблясто-білий. Мідь теж має блиск, вона жовта. І метал блискучо сірого кольору – це метал залізо. Всі метали за звичайних умов є у твердому агрегатному стані. Вони блищать. Я для вас створила таблицю, в якій ми будемо аналізувати фізичні властивості металів і неметалів. Ось тут зверху у мене хімічні формули, які відповідають простим речовинам – металам та неметалам. Зверніть увагу, у графіту і вугілля формула одна й та сама. Це перше ми описуємо агрегатний стан металів. Я буду заповнювати стовпчик, який відповідає міді. А вас прошу заповнити стовпчики для алюмінію та заліза. Отже, агрегатний стан твердий, наявність металічного блиску блищить, колір жовтий. Ну і ми, звісно, в майбутньому ще дослідимо крихкість та пластичність. А тепер до дослідження неметалів – графіту та вугілля. Зараз в руках я тримаю стрижні від звичайного так званого простого олівця. Попросіть своїх старших, щоб вам звільнили дерев'яний олівчик від деревини і дістали ось такий стрижень. Формула графіту – це, роздивляємося. Агрегатний стан – це тверда речовина. У нього є трошки блиск, ви бачите. Колір графіту сірий. Ну а тепер заодно ми перевіримо, чи крихкий графіт.
Ось так його можна зламати. Крихкий матеріал. Ну і звісно, якщо ми можемо зламати графіт руками, то він не пластичний. Беремо другий неметал. Його ви можете купити в аптеці чи супермаркеті. Це активоване вугілля. Бачите? Подивимося на цей неметал. Ось так виглядає активоване вугілля. Воно у твердому агрегатному стані, не блищить, колір чорний. Перевіримо, чи крихкий цей неметал. Я з легкістю ламаю шматочок активованого вугілля. Отже, пластичності у цього неметалу немає, він крихкий. Ось хімічний символ графіту і активованого вугілля. Я заповнюю стовпчик, який відповідає неметалу графіту. Агрегатний стан твердий. Наявність металичного блиску. Згодні, що графіт трошки блищить? Ну, а про активоване вугілля це не скажеш. Колір сірий. Крихкість крихкий. Пластичність не має такої властивості. Ну, а тепер заповніть стовпчик, який відповідає вугіллю. Я знову тримаю у своїх руках пластину з металу алюмінію. Перевірю, чи крихкий він, чи пластичний. Зараз я спробую руками зігнути цю пластину. Бачите? Вона з легкістю гнеться, і знову їй можна надати назад руками форму. Отже, алюміній – це пластичний матеріал. Тепер в моїх руках дріт з міді. Спробую зігнути цей дріт. Він згинається, але не ламається. Матеріал не крихкий і пластичний. Повертаю назад у форму. Ну, а тепер тримаю у своїх руках зігнутий цвях. На жаль, він такий товстий. Я не, весь, не дуже розумно взяла його до досліду, що моїх сил не вистачить для того, щоб зігнути чи розігнути цей цвях. Але застосувавши механічну дію, наприклад, молоток, можна його зігнути і повернути йому дію.
Так можна зробити на менш тонкому цвясі. Продовжуємо заповнювати стовпчик з міддю. А за вами, за вашими діями, стовпчик з алюмінієм та залізом. Крихкий. Ні, мідь не крихкий. Не крихкий матеріал. Пластичність. Звісно, він пластичний. Такі властивості і у алюмінія, і у заліза. Ну а тепер перевіримо інші властивості металів та неметалів. Це дію магнітом, електро- та теплопровідність. Отже, попереду найцікавіше. У наступному досліді ми будемо перевіряти, чи проводять такі метали, як алюміній, мідь, залізо, та неметали графіту, вугілля, тепло, тобто їх теплопровідність, вміння швидко нагріватися. Для цього я взяла стару праску. Увага! Цей дослід треба проводити тільки в присутності дорослих. І краще, що ви будете спостерігачем, а виконувати дослід будуть старші. В чому зміст цього досліду? Наш досліджуваний метал чи не метал треба на п'ять секунд торкнутися нагрітої праски і потримати дуже-дуже обережно, торкнутися пальчиком тому місця, де мав нагрітися чи не нагрітися матеріал. Якщо він нагрівся, значить він є теплопровідним. Якщо ні, то такої властивості у нього немає. Тож перевіряємо алюміній. Алюміній швидко нагрівається. Одразу пальчиками відчуваємо теплоту. Наступний матеріал перевіряємо. Це буде метал мідь. На п'ять-десять секунд торкнулися і пробуємо пальчиками дуже обережно. Мідь, мідь тепла. Так само вчиняємо із залізним цвяхом. Торкаємося праски, випробовуємо пальчиком. Залізо нагрілося. Дуже обережно беремо графіт, шматок графіта, торкаємося праски, І що хочу сказати, трошки графіт нагрівся, але не так, як метали. І наступний матеріал – це у мене вугілля. Але шматочок його настільки малий, що я боюся опектися. У своїх руках я тримаю пінцетом шматочок активованого вугілля. На десять секунд я торкаюся вугіллям гарячої праски. Ну, а тепер, поставивши праску, перевірю швиденько вугілля. Воно абсолютно холодне, не нагрілося. Описуємо теплопровідність. Що ми зрозуміли? Що алюміній добре поводить тепло, вугілля взагалі не нагрілося. Тож такої властивості поставимо мінус, у вугілля немає. Опишіть інші метали та неметали. Наступну властивість ми перевіримо, це дія магніту. Зараз ми будемо випробовувати дію магніту. Вибіркова дія магніту полягає у здатності магніту притягувати тільки ті матеріали, які мають магнітні властивості. До того ми дивилися в періодичній системі, що залізо, кобальт і нікель якраз мають магнітні властивості. Можуть притягуватися не тільки залізо, але й його сплави – чавун та сталь. Магніт притягне до себе предмети, які містять залізо. Давайте перевіримо це. Отже, зараз ми випробуємо метали алюміній, залізо та мідь, а також неметали вугілля та графіт. У нас заготовано декілька магнітів. Перевіряємо. Алюміній ніяк не діє, магніт на нього не притягується. Графіт теж ні. Тепер перевіряємо вугілля. Ні, не підіймається за магнітом вугілля. Мідь. Ні. Ну, а тепер контрольна перевірка. Ось так. Додатковий дослід. Для вас я приготувала декілька копійок монет інших країн. Хочу перевірити, чи діє на них магніт. Ось тут у мене одна із найбільших монет. Це карбованець з Дмитром Менделєєвим.
Ось тут у мене монетка дуже давньої країни, якої також вже не існує. Це п'ять фенінгів. Ось тут у мене чотири по десять копійок. Ось тут п'ятдесят копійок. І ці блискучі монети – це п'ять гривень. Тепер перевіряємо. Піднесу магніт до великої монети у один карбованець з Дмитром Менделєєвим. Колись його називали металевим чи залізним. Дивіться, не магнититься. Отже, заліза у нього немає, чи його вміст дуже малий. Піднесу магніт до монеток у десять копійок. І хочу побачити, пояснити вам дуже цікаве явище. Ось до цих монет по десять копійок не магнітиться. А дві монети, які зовні практично такі самі, дивіться, ці монети примагнитилися. Чому так? Тому що ці монети зроблені в інші різні роки існування Великої держави України. В одни, ось у цих у складі є залізо, а ось у цих ні. Залишилося перевірити монети сучасної України. Ось ці блискучі. п'ять гривень вони примагнічуються, але якщо спробувати другу монетку, то вони з легкістю відпадають. Отже, заліза у них дуже-дуже мало. А ось ці п'ятдесят копійок жовтого кольору, мабуть, містять мідь. Я думаю, так і є. А чи містять вони залізо? Спробуємо другу монетку. І ці монети не дуже всі магнітяться. Ось ця монетка чомусь не примагнитилася, тут залізо мало. А п'ятдесят копійок іншого року відриваються дуже важко. А це такий електроприлад, який є практично в будь-якій родині різного виду. Він називається мультиметр.
Попросіть когось з дорослих вам допомогти. Ось ці провідні елементи будуть показувати, чи замикається електричний ланцюг і чи проходить по ньому електричний струм. Зараз ми перевіримо електропровідність різних матеріалів. Спочатку я хочу вам показати, що електропровідність присутня не у всіх матеріалах. Я приготувала ось такі столові прибори. Це сталеву виделку, пластикову виделку і невеличку дерев'яну ложку. Спочатку я вам покажу, що дійсно, якщо ланцюг замкнений, то прилад видає нам ось такий звук. Значить, цей матеріал проводить електричний струм. Перевіряємо на дерев'яній ложці. Сигналу немає. На пластиковій виделці сигнал також відсутній. А тепер сталева виделка видає нам ось такий звук. Значить, сталь, матеріал, який зроблений з заліза, проводить електричний струм. Перевіряємо наші метали. Перевіримо перший алюміній. Чуємо звук, це електропровідний матеріал. Тепер залізо. Теж проводить електричний струм. І останній метал мідь. А тепер перевіряємо мідь. Чуємо сигнал, отже мідь та її сплави проводять електричний струм. Перевіряємо графіт. Торкаємося електродами і чуємо звук. Отже, графіт належить до неметалів, який проводить електричний струм. А тепер торкаємося електродами, торкаємося провідними елементами шматочка вугілля. І якщо ми зімкнемо ланцюг, звук чути. Якщо ж торкаємося вугілля, то ні, вугілля не проводить електричний струм. Після дослідів справжній дослідник завжди робить записи і найкраще у вигляді таблиці. Тож ми з вами перевіряли елек... теплопровідність, електропровідність за допомогою мультиметру. З'ясували, що електропровідним є графіт і також всі метали. Заповнити інші стовпчики. У якого з матеріалів металу чи не металу були магнітні властивості? Тільки у заліза чи у монеток, які його містили. Ну, а тепер давайте підпишемо, що це у нас були метали, а ось це не метали.
Передивіться всю таблицю і з'ясуйте висновок, які загальні властивості мають прості речовини метали та прості речовини неметали. А тепер пропоную зробити дослідження неметалу газу гелію. Цей дослід про два гази – вуглекислий та гелій. Ми живемо з вами в повітряному океані або можемо купатися у водоймі. Ми знаємо, що тіло, яке занурено у рідину чи газ, якщо воно опускається вниз, то його густина точно більша густини цього газу чи рідини. А якщо піднімається вгору, то зрозуміло, що це тіло легше цього газу чи цієї рідини. Ми вже знаємо, що таке густина. Це відношення маси до об'єму. Но одній із кульок у мене знаходиться газ, не метал гелій. Тож неметали можуть бути не тільки в твердому агрегатному стані, як графіт чи вугілля, а ще і в газоподібному, як неметал гелій. Тож, коли ви побачите цей, цей дослід, я прошу вас сформулювати висновки до цього досліду. Кулька з гелієм, куди вона ділася? Полетіла вверх чи опустилася на підлогу? Тому що він легше чи важче повітря? Його густина більша чи менша від густини повітря? А що станеться з кулькою з вуглекислим газом? Також напишіть висновок. Отже, на чорній кульці, на якій написано Happy New Year з Новим роком, і рожева кулька без напису. Відпускаю обидві кульки. Перед вами висновки до роботи. Давайте подумаємо, виявимо ознаки класифікації простих речовин на метали і неметали. Яким матеріалом, яким речовинам, металом чи не металом, характерна теплопровідність, електропровідність, блиск?
Чи є спільні ознаки у неметалів? Чи є вони у металів? Ми сьогодні з вами змогли дослідити залізо, мідь, алюміній, гелій та представників елементу карбону, в активоване вугілля та графіт. Всіх вас хочу привітати з прийдешніми святами. І хай навіть звичайна кулька буде джерелом вашого дослідження.